Напевно, що про початок двохтисячних слід говорити як про такий великий активний вибух саме молодіжного руху, який вже назрів, він вже, вже от були передтечі проекти, але таким великим вибухом дійсно початок нульових він і проявляється. Чому це виникло? Як, знову ж таки, як Тумасян, наприклад, Тетяна розповідає, що все почалося з культурних героїв, з такого переїзного проєкту, який був в декількох регіонів України, і потім фіналом був у Києві. І цей формат такого фестивального, коли об'єднуються різні е, сфери мистецтва, великий такий смотр мистецтва, такий великий проєкт, який в кожному місті показував. Він дуже сподобався харків'янам, і буквально на наступний рік просто було чітко зрозуміло, що є запит на подібний проєкт. Тоді, власне, вигадали фестиваль NonStopMedia. І е, перший фестиваль NonStopMedia, який був ну, справжнім скандалом для Харкова. Я дуже добре це пам'ятаю, бо я вчилася тоді на першому курсі в Академії дизайну. І я пам'ятаю, що як це було після першого відкриття, першого, так тоді було в нон-стопі, були зміни. Тобто ем, декілька змін було, коли в одну зміну там, на чотири дні, наприклад, на тиждень, чотири-п'ять днів, мені здається, кожна зміна була, відкривалося декілька проєктів, три-чотири проєкти. Через чотири дні нова зміна була. І таких було декілька змін за весь фестиваль візуальних проєктів. І після першої зміни першого фестивалю, на ранок, коли ми прийшли в академію, вся академія дійсно гуділа. Ну, от дійсно, тобто тебе зустрічали в коридорах, на сходинках і говорили, ти бачив, що виставили в муніципальній галереї? Ти бачила це? І це було одночасно і захватом, і обуренням, і е, таким якимось е, розгубленістю насправді, тому що не знала, як реагувати. А що було? В першій зміні на нон-стопі були, наприклад, представлені фотографії з фекаліями, в яких там було викладено свастику з фекаліями в унітазі. Свастику, зірочку, місяць, серп і молот. Щось таке. І поруч було відео, де ці фекалії просто змиваються в унітаз. І ось ця провокація в муніципальній галереї, в галереї, де всі там звикли бачити якесь таке серйозне мистецтво, раптом фекалії, які змиваються в унітаз. Причому зйомка цієї серії була, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, може легенда, наскільки я пам'ятаю, це було в Худпромівській гуртожитку, який так був роздолбаний, як не знаємо що, і унітаз відповідної атмосфери. І такі ж і наступні були проекти, доволі провокативні, дуже експериментальні, молодіжні, коли не вилізано все в ідеалі, а якийсь такий лабораторний процес, він ще залишився в цих роботах, він є певний незавершення, свіжість якась. І люди просто не знали, як на це реагувати. Тобто, з одного боку, захоплення, а що так можна, і можна було виставитися з таким в муніципальній галереї. З іншого боку, обурення, як це так, чому це виставили. З третього, а я не знаю взагалі, як на це реагувати, бо до, до того так не показували. Публічно, в офіційній інституції, не в квартирнику, не в кімнаті, не десь, а ось, ну, якби то в такій вже знайомі всі інституції. Це було, ну, оце зносило одразу. І це перший ранок, коли ти заходиш в вуз, це прям відчувалося. Це було, напевно, що вперше я так бачила, щоб культурну подію якусь активно обговорювали.
А як ти особисто реагувала на це?
Ну, я була першокурсницею, для мене це теж так само було в нове, і я вчилася тільки, я вчилася реагувати взагалі і сприймати сучасне мистецтво, бо на той момент, ну, щоб розуміти, мистецтвознавці на першому курсі вивчають давнє єгипетське мистецтво і античне. А тут ти приходиш і бачиш фекалії, ти теж, за великим рахунком, вперше вчишся якось рефлексувати. Але так як ми були мистецтвознавчим таким супроводом цього молодіжного фестивалю, і було сказано, що наприкінці ми будемо обговорювати за нашою ініціативою, з нами ми будемо обговорювати ці проекти, то в нас була прям така місія, ми підходили до кожного з художників, до кураторів і розмовляли, спитали, про що це серія. І нам було, може, більше доступніше через те, що ми практично з усіма авторами за той же перший вечір прокомунікували. Але тут важливо, тут був драйв. Тут така була енергетика, це все молодіжно, це твої сверстники або трошки старші за тебе, але теж студенти, з якими ти вчишся. І це такий величезний драйв, на якому ти на цій волні ти, ну, дійсно відчуваєш захоплення. Я пам'ятаю, що наступного року там така ж сама була дуже доволі сильна провокація, тому що е, в той же, здається, першій зміні, якщо я не помиляюся, можу, але теж в першій зміні, мені здається, були виставлені фотографії з оголеним тілом, на якому були органи і багато крові. Посередині кімнати була, лежала голова свині. Поруч стояло відео з е, криком свині, яку зарізають. І в рамках презентації ту голову свині ще м'ясник розбирав.
І е, враховуючи стільки людей, скільки заходило в приміщення, дуже багато. Коли ти підіймаєшся на другий поверх, всі ці м, пар, все, все це повітря, воно підіймається, воно стає задухлим на другому поверсі, і ти дуже чітко відчуваєш запах сирої крові від тої голови свині. І ну, мені, наприклад, мені дійсно було і запаморочення, тому що мені було реально стало погано. Від... Ти бачиш навколо кров, ти чуєш виск тої свині, і ти відчуваєш ту кров. Е, дуже сильні ефекти. І ось ці, всі ці експерименти, вони провокували дивитися по-новому на мистецтво, нетрадиційно, і давати ось це право молодіжному новому висловлюванню. І воно було з такою плювухою, але при тому драйвово. І проекти були різні, не всі прямо настільки радикальні. Були ніжні. У Белли Логачової прекрасний був проект, в якому вона графічні малюнки на шпалерах. І це ніби такі спогади про минуле, ніби історія родини, якісь такі пам'ятні моменти, які от на шпалерах. Ну, всі ми, напевно, в дитинстві розглядали шпалери і там бачили якісь сюжети, і от вони ніби втілюються. Доволі ніжний і тремтливий такий яка серія. І вона теж була в перших нон-стопах, в першому, в першому, в перший фестиваль. І оце можливість, коли ти одночасно заходиш і бачиш декілька проєктів, вони контрастні за настроєм, контрастні за атмосферою, і ти постійно перемикаєшся, намагаєшся вникнути в нову концепцію, в нову ідею і в новий стиль, прийом, подачу художника, вона була свіжою для того на той момент. Воно було свіжою, воно було цікавим, і воно було тим, до чого не звикла публіка. Тим, до чого не звикла просто публіка, яка вже звикла ходити і бачити щось в галереї. Хоча там були і до того маленькі якісь акції молодих художників, так теж на, на багато днів. Але от така концентрація і одночасно, і все це постійно дуже швидко змінюється, такий калейдоскоп, і багато всього ти можеш побачити в одночасі. Це вражало і важливо, що цей фестиваль одно, одразу став представляти молоде мистецтво з різних міст України. І якщо ти хтось про когось до того чув, але не бачив, а хтось і не чув, а тут ви одночасно з'їжджаєтесь, і ви можете познайомитись, зав'язати нові зв'язки. І ось це дуже сильно якраз і повпливало на розвиток цього молодіжного руху нульових. Саме можливість комунікувати в одній точці одночасно, зустрітися і побачити, хто чого вартий, і де в один одному ви бачите майбутній потенціал до співпраці, до нових пошуків ідей. І ось ця жива, бурхлива енергія, яка шукала, шукала моменти, де ми поєднуємось, де, де щось, новий експеримент, подивитися. В той же момент, в перші нон-стопи ем, Юрій Кручак з командою, е, вони показували бейбі-проект. Він до того, перша версія його була в «Культурних героях», а друга в нон-стопі. В «Культурних героях» я вже не бачила, а от в нон-стопі бачила, коли заходили в приміщення і сенсори реагували на глядача, який заходив, і на екрані з'являвся малюк, який від вашого руху теж ходив. Бейбі вчилась, вчився ходити. І ти якби то відповідальний за цей рух. Сьогодні для нас це якісь такі дуже елементарні речі. А тоді це щось таке фантастичне здавалося, новітні технології нереальні. Сидів програміст, який все це вирішував, коли якісь баки вилітали, і він на місці там все, все це вирішував. І здавалося, що це якісь такі супернові технології, які приїхали. І одночасно інша молодь говорила, а так можна? Окей, а якщо так можна, скажи, а ось ще отак можна, давай подумаємо, поміркуємо, давай замутимо нову ідею. І ідеї навкидувалися, просто валилися одна на одну, і на те дійсно фестиваль нон-стоп дуже повпливав на Харків нульових. І тоді почали з'являтися проекти поза фестивалем, з'являтися угруповання. Тут незабаром тут же формується вже група «Соска». Як в Києві група «Реп», так в Харкові формується група «Соска». Їх часто порівнюють, хоча вони і спільні мають риси, і все ж таки група «Соска» дуже харківська. І це ж все ж таки продовжуючи харківську школу фотографії. Одночасно на ці фестивалі приходив той же самий Боб Михайлов, який, до якого молодь підбігала, якось показувала, говорила, ви бачили мій проєкт, слухала якісь фідбеки, і ця комунікація поколінь, і можливість там е, зав'язати знайомство з зірками, якими там захоплюєшся. Ось цей момент е, живої комунікації – це найважливіша цінність, яка і дала такий всплеск, бурю е, появи нових імен.